Що це? Чому ти спрямував на мене світло, йолопе?
Гадаю, ти знаєш чому? Кара.
Уперед, Будда!
Шокуюче повернення Будди. Він здобув новий божественний скарб і заволодів нірваною.
Давай, Буддо!
Будда, Будда, Будда.
Будда! Будда! Будда!
Всі люди щиро за нього вболівали, з усіх сил закликаючи Будду перемогти. В цих криках були мрії й надії людства. Вони злилися воєдино, як річки в морі, і нарешті були почуті Буддою. Прокляття! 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 Чому він не вмирає? Його життя було затиснуто в моєму кулаку.